Халати сорту Extra, вага десять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Тобто ось цей лотик буде коштувати вам сімдесят євро. Як на мене, то це дуже дешево, тому що халатики в дуже гарному стані. Дивіться, перший у нас ось такий халат, я б сказала, що це більше йде як плед, він просто неймовірний, дивіться. Ну це прям, ну я б сказала, що це крем. Подивіться, це просто новенький. Далі у нас іде ось такий халатик в розмірі L. Покажу вам його ось так повністю. Дивіться, який класний, він просто новесенький, м'ягесенький, дуже приємний на дотик. Ой, далі який класний персиковий. В розмірі L він іде недовгий, такий укорочений. По колінку буде. Далі, що тут у нас якийсь такий прикольний? Дуже класна тканина. Хоп. Ось такий халатик. Дивіться, який класний. Такий жіночий. Бірочки не кажу бірочки, етикеточки немає. Ну це у нас L, ікс ель. Ось так він виглядає. Дуже класний такий матеріал, плотний, на льон похожий. Далі, що тут у нас ще є? Ось такий халатик в розмірі два ікс ель. Дивіться, який класний. Хоп, дивіться. Він іде довгий, також новесенький. Дуже класні халатики. Так, далі в нас іде в ікс ель розмірі від Поло. Хоп. Угу. Це просто, це скарб. Дивіться, який класний, новесенький, тим більше від Поло. Далі у нас іде ось такий класний велюровий, дивіться. Просто прекрасний халатик. Є поясочок, він іде короткий, недовгий. Далі. Ось такий, дивіться, який крутий. Так, в розмірі L, дивіться, прям як якийсь плед. Дуже класний. Тканина неймовірна. Далі у нас іде синій. Ой, він прям такий, як фліс. Дуже теплесенький. Так, що це у нас таке? Щось я маю підозру, що це у нас не халатик. Це не халатик. Це у нас е, плед з рукавами. І тут є кишенька для ніг. Дуже класний, до речі. На зиму бомба.
Далі ось такий у нас іде жовточок. Дивіться, який клас. В розмірі ікс ікс ель, тобто два ікс ель, дуже класний. Колір дуже гарний. Далі, який класний халат. Так, розмір я не бачу, але я бачу, що тут просто неймовірна тканина, дивіться. Такий м'якесенький. Взагалі бомба. Далі, дивіться, ось такий бордовий халатик. Також тканина, як у попереднього. Розмір L. І що тут у нас ще залишається? Три халатика. Ось такий наступний в розмірі тридцять вісім сорок, тобто це есочка, ось такий синенький, звичайний, дуже прикольний, також новесенький. Не бачу тут халатика з якимись дефектами або щось таке, всі класні. Дуже. В розмірі М, як на свою ціну вони взагалі бомба. Ось такий, дивіться, який класний, дуже прикольний. Класний принт. Далі. Останній у нас сірий, звичайний, базовий такий халатик. Розмір не вказано, на жаль, но це приблизно елічка. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.